Другий пуск. Починаємо, пробуємо. Зараз може заведеться. Бо перший пуск був трошки неудачний. О! Ось так працює наш МС. Слава Богу, бо ми перервалися були, я знімав, як ми його запускали, а як оказується, що сталося, як робили топлівну, то поставили зажигання, зовсім чогось не співпадало з вприском. О, було дуже пізнє, дуже пізній вприск був, дуже пізній. О, то ми переклали вприск. Дядь Коля, он до Микола Іванович, такий у нас є, переклав вприск, і тоді трактор завівся з півоберта. Так як оце ви бачили, так він завівся з першого разу. Ну, слава Богу, все добре. Всім миру. Пишіть, дзвоніть. Підписчикам привіт, кузьмінці всі. Голубівка. <laughs> Підписникам привіт. Всього гарного дня, всім перемоги.